Доброго дня, мене звати Олександр Биковченко, хочу сьогодні продемонструвати мийку C N G. Це моя улюблена мийка, в першу чергу через те, що вона має ідеальне співвідношення а, крило і чаша. Тут чаша має розмір сорок чотири сантиметри. Якщо зазвичай мийки мають тридцять чотири — тридцять п'ять сантиметрів або зовсім великі чаші сорок дев'ять сантиметрів, відповідно дуже малі чаші, то тут якраз оптимальне співвідношення, як на мене, <clears throat> сорок чотири цього достатньо для того, щоб повноцінно помити деко з духової шафи і, власне, так само достатньо місця для того, щоб просушити той посуд, який ви помили. Особливістю цієї мийки являється те, що в неї є платформа окрема для встановлення змішувача, дозатора, <clears throat> кнопки управління вентилем і так далі. Тут, власне, показано, як зручно, коли це розміщено все не просто збоку, а ось прямо, прямо по чаші, прямо посередині чаші, змішувачем максимально зручно користуватись. Так само, якщо дозатор, наприклад, десь буде тут під рукою, з ним так само максимально зручно користуватись, і саме через всіх цих причин цю мийку я б дуже сильно рекомендував.